Земля – основне національне багатство України. На Полтавщині, яка є аграрною областю та славиться своїми родючими ґрунтами, вона є ще й основним засобом виробництва у сільському господарстві та основою наповнення бюджету, проте нерідко стає об'єктом протиправних посягань. Зокрема, у Козельщині прокурори встановили факт неправомірного заволодіння землями комунальної власності. Йдеться про 104 земельні ділянки сільськогосподарського призначення загальною площею понад 1100 гектарів. Нечесні на руку ділки незаконно зареєстрували право приватної власності на землі Козельщинської громади за сільськогосподарським підприємством, ліквідованим майже 20 років тому.
Наприкінці 2021 року державним реєстратором Скороходівської селищної ради проведено реєстрацію змін у Єдиному державному реєстрі фізичних юридичних осіб-підприємців. За цими змінами поновлено реєстрацію приватного сільськогосподарського товариства, яке було ліквідовано в 2005 році. Поновлення діяльності підприємства відбулося на підставі неіснуючих рішення та листа Господарського суду Полтавської області. Використовуючи наявні відкриті джерела інформації, зокрема Єдиний державний реєстр судових рішень та Єдиний державний реєстр юридичних та фізичних осіб-підприємців, встановлено, що такого рішення Господарським судом Полтавської області не ухвалювалось. Одночасно прокурорами виявлений факт неправомірної реєстрації державним реєстратором виконавчого комітету Хорольської міської ради права приватної власності та постійного користування за цим підприємством на земельні ділянки загальною площею 1167 гектарів. Державна реєстрація проведена нібито з підстав того, що поновлена діяльність ПСП «Лутовинівське» є правонаступником колишнього КСП «Лутовинівське», яке ліквідовано в процедурі банкрутства в 2005 році. З метою захисту інтересів держави прокурором подано позов до Господарського суду Полтавської області щодо скасування права приватної власності за приватним сільськогосподарським товариством та витребування земельних ділянок у комунальну власність. У лютому цього року позов прокурора задоволено. Та вже у травні позов виконано реально, зокрема, повернуто у комунальну власність усі 104 земельні ділянки, які були протиправно зареєстровані за товариством. На даний час Козельщинська селищна рада має передбачені законом повноваження на розпорядження цією земельною ділянкою та законне право на отримання доходів від їх використання. Таким чином, обласною прокуратурою захищено інтереси держави В особі Козельщинської селищної ради. Водночас, за результатами проведеного досудового розслідування, обласною прокуратурою також скеровано обвинувальний акт за обвинуваченням державного реєстратора у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 365 прим. 2 Кримінального кодексу України, а саме зловживання повноваженнями особою, яка надає публічні послуги. Розгляд обвинувального акту триває.
Землі повернулися у громаду, і громада залишається їх власником і розпорядником, що потім, в свою чергу, теж формує надходження до місцевого бюджету. Тому що у нас головний платник податку – це людина, але більшість робочих місць – це на землі. І ті навіть, хто самозайнятий, це теж в більшості на землі.
Отже, завдяки прокурорам Полтавщини Козельщинська селищна рада отримала у розпорядження понад 1100 гектарів сільськогосподарських угідь вартістю майже 224 мільйони гривень. Продовжуємо захищати інтереси держави та територіальних громад.